А ви чули останні новини? В Шамбалі з'явилися Merrell. Так, їх найпопулярніша лінійка Moab вже на наших вітрінах. Moab – це топова лінійка трекінгового взуття від Merrell, яка на ринку вже понад 15 років. Уявляєте, скільки людей ходять в гори в Merrellах? Merrell Moab – це best of the best для туризму різного формату, починаючи від прогулянок в парку біля дому і закінчуючи складним трекінгом з важким рюкзаком. Крім цього, в оновленій лінійці з'явилися утеплені моделі для холодного періоду та окрема серія Speed для використання під час хайкінгу або для міста. Але давайте про все по порядку. Merrell – бренд з цікавою історією. Один із засновників займався виготовленням ковбойського взуття, але за збігом обставин він якось отримав замовлення на черевики для походу, і вони вийшли настільки вдалими, що він вирішив виготовляти їх на постійній основі. У 1981 році до нього підключаються досвідчені аутдорщики Клар Метіс і Джон Швайцер. Разом вони засновують уже відому нам компанію Merrell. Навики виготовлення якісного взуття плюс розуміння особливостей використання дали чудові результати. І понеслось: взуття для туризму, повсякденного використання, робочі черевики для будівництва, одяг, аксесуари. І на сьогоднішній день взуття Merrell продається більше ніж в 150 країнах світу. Та найголовніше, що Merrell – це завжди зручно, комфортно та надійно. Отже, давайте розглянемо детально лінійку Moab, всі її плюшки та моделі. Базова модель Moab 3 має вже третє покоління. Вона зазнала вдосконалень та доопрацьовань і сьогодні радує не лише туристів. Завдяки лаконічному дизайну Moab 3 відмінно підходить як для міста, так і для гір. З особливостей моделі можна виділити м'який проміжний шар підошви, значно міцніший, ніж класична EVA піна, тож можете бути впевнені, що взуття прослужить довго. Підошва Vibram, яка виготовляється спеціально для Merrell. Вона забезпечує відмінне зчеплення та довго служить. Також тут є повітряна п'ятка, що поглинає удари під час кроку. І верх виготовлений з сітки та замші, завдяки чому ваше взуття відмінно дихає. Moab 3 можуть бути в форматі черевиків або кросівок, на гортензі або без, тут вже кожен обирає під свої задачі. Moab Speed – полегшена версія популярної лінійки Moab. Їх можна часто зустріти в місті, оскільки вони надто зручні, щоб використовувати їх тільки для пригод, а ще й виглядають стильно та сучасно. Обидва покоління спідів будуть зручні та надійні, але якщо їх порівнювати між собою, то друге покоління має більш товсту і м'яку підошву. EVA піни тут на 30% більше, ніж в першому поколінні. В дизайні друге покоління більш адаптоване для міста. І ще одне, Speed 2 отримали нагороду ISPO, на відміну від першого покоління.
З характерних плюшок Moab Speed можна виділити міський дизайн, м'яку підошву, основна підошва Vibram з переробленої гуми, комфортний перепад висоти, додаткова обробка, що попереджає виникнення неприємних запахів, та технологія Flex Plate забезпечує жорсткість на скручування, бічну стабільність і гнучкість передньої частини стопи. Moab Speed, як і базові Moab, можуть бути на мембрані Gore-Tex або без, в форматі черевиків або кросівок. Крім цього, серія Speed має утеплену версію Moab Speed Thermal Mid на утеплювачі Primaloft. Загалом вся лінійка Moab – це про зручність, практичність та витривалість. Хто вже купував Moab, знає, що їх не так просто зносити. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забувайте писати ваші коментарі щодо черевиків Moab. До зустрічі у Шамбалі!